Заробляти на рівні. Розрив в оплаті праці між чоловіками і жінками України складає нині вісімнадцять цілих шість десятих відсотка. Серед причин, які називають експерти, це гендерні стереотипи, погана комунікація щодо кар'єрного росту, недоступність навчання та інше.
Як влада планує зменшувати цей відсоток і чи допоможе опанування жінками так званих чоловічих професій покращити статистику? Соня Григорчук дізнавалася.
Оксана вже два з половиною роки живе в Білій Церкві, куди переїхала з рідної Херсонщини. Працює на підприємстві з перевезення зерна і зараз вирішила опанувати трактор. Каже, раніше батько вчив їздити на комбайні, тож великої техніки не боїться.
У мене життя пов'язане з великогабаритною технікою, тому мені дуже це сподобалося. Щось нове, щось незвичайне.
Пересісти на трактор запропонували в місцевому центрі перепідготовки кадрів. Навчання безкоштовне, витрати покриває держава.
Робітничі професії – це там, починаючи від автогрейдера, коток, фреза і так далі, а водії – це мотоциклісти, категорія Б, С, Д і С Е. Тобто весь спектр робітничих професій і водійських також.
У групі жінок троє. Навчання триває півроку. Учениці вже закінчили теорію і перейшли до практики.
Вони більш відповідально відносяться до навчання. Теорію вони знають, бо вже навчались до того на категорію С. Будову ми їм дали механізмів, ну, безпосередньо трактори в нашому випадку.
Перші рази якось, ну, незвичайно. Потім ти вже починаєш звикати і навіть більше подобається на більшому транспорті. Тут більші габарити. Так само зараз в мене е, була практика на ЗІЛу.
Опанування так званих чоловічих професій у короткі терміни – один із викликів повномасштабного вторгнення, кажуть у Мінекономіки. Водночас така практика показує професіоналізм жінок і доводить – вони мають заробляти на рівні з чоловіками.
Що жінки повинні, мусять перейняти на себе, взяти на себе більше тих обов'язків, залученості до тих професій, які вони не займали до початку повномасштабного вторгнення.
За даними Держстату, гендерний розрив в оплаті праці становить вісімнадцять цілих шість десятих відсотка. Тобто на кожну тисячу гривень, яку отримує чоловік, жінка отримує вісімсот чотирнадцять гривень.
Ми зробили дослідження про вплив війни на участь жінок в економічних процесах і дійшли висновку, що майже половина жінок працездатного віку в Україні не працює. Це дивує, зокрема тому, що жінки успішно задіяні в низці інших занять. Ми бачимо, як вони волонтерять у своїх регіонах, працюють у громадських організаціях тощо.
Причин такої різниці багато, каже фахівчиня ринку праці Тетяна Пашкіна. Гендерні стереотипи, невпевненість у комунікації з керівництвом, недоступність навчання тощо. Та одна з найвагоміших – невіра в себе.
Жінки в більшості випадків відчувають себе не першим сортом на ринку праці і, відповідно, намагаються демпінгувати, аби отримати посаду, на яку чоловіка беруть з більшою охотою. І, відповідно, на етапі вже перемовини співбесід жінки намагаються отримати меншу заробітну платню, але гарантоване працевлаштування.
Експертка каже, нерідко сексизм на ринку праці супроводжується ейджизмом – дискримінацією за віком.
Багато жінок п'ятдесят плюс, які вже настільки а, знесилені отими пошуками, що вони вже зробили хороше резюме, вони там поперенавчалися, а вони от проходять такі м, зустрічі з кар'єрними консультантами, вони вже вміють себе подати, але ніхто не хоче їх брати, тому що існує певне упередження.
Для посилення ролі жінок на ринку праці уряд створив національну стратегію. Вона передбачає можливості для навчання та перепідготовки кадрів, а також заохочення жінок до підприємництва та участі в грантах. Окрім цього, в Мінекономіки працюють над новим трудовим кодексом, який дасть жінкам більш гнучкі умови праці та краще захищатиме їхні права.
Зніме певні вже застарілі заборони, такі як неможливість їздити в відрядження вагітним жінкам чи неможливість займатися підземними чи небезпечними роботами. Ніхто не каже, що жінки будуть зобов'язані це робити, вони просто мають мати рівні можливості, як і чоловіки.
У міністерстві кажуть, завдяки цим засобам гендерний розрив в оплаті праці до дві тисячі тридцятого року планують скоротити щонайменше на п'ять відсотків. Соня Григорчук, Вадим Верба, Максим Масленіков, Вадим Мороховець, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині. Головне».